І де я її сьогодні знайду? Добре, що ви прийшли. Я можу прямо сьогодні вас зайняти. У нас не вистачає дівчат. Ану, поверніться. Ви не сумуєте? Я не до тебе. Відійди з дороги. Я, власне, до вас. Кохаю. Оце вже ні. І я відпущу його, якщо виконаєте мої умови. А ти не мурчи. Ой, Сашко, ой, Сашко, ну ти не сміши мене.
Кітюнь, ну.
Та я вже давно про все забула. У мене двійко дітей, чоловік, і такою маячнею я б точно не займалась.
Тобто ти справді не тримаєш на нас зла з Оленкою?
Та кажу тобі ні. <laughs> Якщо б не твоя нова дівчина, я б не зустріла свого коханого чоловіка Сергія. І у мене б не було такої чудової родини.
Я дуже радий це чути, справді.
Ну, а ти як? Чим живеш?
Ми з дружиною чекаємо на немовля.
Ну, клас! Я тебе вітаю!
Дякую.
Шукайте донора. У нас нема зараз такої крові. Ми теж шукаємо, але треба не витрачати час.
У мене четверта мінус. Куди треба йти?
Іди за мною.
Що? Ні. Как?
Не оборачивайтесь.
Розповіли, що я кручу романи з кровожерливими маніяками.
Чекайте, ви знаєте, що про вас базікають?
Чи варто витрачати на це час? До того ж, у мене справді був роман з маніяком. Його засудили, а потім за 5 років спіймали справжнього маніяка.
А ваш він.
Він наклав на себе руки в колонії. Пусте. Загоїться, коли й весілля скоїться.